Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо логіку налаштування швидких фільтрів, протерміновані завдання, ліди без завдань. Зараз я знаходжусь в робочому вікні «Ліди». Ми бачимо різні ліди, різні звернення від потенційних покупців нерухомості, які розташовані на різних етапах вирви. Показ Ж К, повторна комунікація, угода оформлена і так далі. Безпосередньо менеджери в своїй роботі, топ-менеджмент, керівники відділу продажу використовують різні набори швидких фільтрів. Наприклад, зараз ми бажаємо переглянути ліди, у яких протерміновані завдання. Для того натискаємо чекбокс «Протерміновані завдання» і бачимо, що в нас відкриті лише ліди, у яких протерміновані завдання. Проте часто логіка буває аналогічною в таких прикладах, коли, наприклад, ми маємо неякісний лід, який прийняли в роботу, встановили по ньому завдання або не встановлювали завдання, тобто це відноситься і до фільтру ліди без завдань, і перемістили на етап відмова. Більше нам такий фільтр не потрібно, щоб виводив ліди саме з цього етапу, навіть якщо тут є протерміновані завдання або якщо ми такому ліду завдань не ставили. Аналогічно з етапом контракт розірвано або з будь-яким іншим етапом, який встановлений методологією вашої роботи. Тобто ми маємо ліди без завдань, для прикладу бачимо, що це ось такі ліди, і на етапі, скажімо, відмова або контракт розірвано, бачимо також відповідно такі ліди. Ось вони. Для того, щоб перестати звертати увагу на ліди, по яких немає завдань і які знаходяться на некваліфікаційних, неважливих для нас етапах, скористаємось специфікацією з налаштування G плюс C R M для забудовника, а саме встановимо наступну логіку. Будемо ігнорувати всі етапи вирви для фільтру протерміновані завдання і ліди без завдань, які не кваліфікаційні, які нам не важливі. Тобто, коли ми будемо затискати даний фільтр, ліди з таких етапів будуть ігноруватися. Відкриваємо C R M налаштування, переходимо до розділу обробки лідів і обираємо, які етапи вирви будемо ігнорувати. Для прикладу, відмова і контракт розірвано. Це означає, що якщо лід буде містити протерміноване завдання або ліди без завдань в цілому, і при тому буде знаходитись на етапі відмова або на етапі контракт розірвано, то ми такого ліда виводити не будемо в списку при використанні даного фільтру. Зберігаємо налаштування.
Зараз бачимо, що налаштування збережені, і змінюємо параметри нашого головного фільтру протерміновані завдання та ліди без завдань. Зараз ми бачимо, що при використанні фільтру ліди без завдань з етапів вирви, відмова та контракт розірвано не відображаються дані ліди. Аналогічна ситуація з етапом протерміновані завдання. Давайте використаємо і його. Використовуючи фільтр протерміновані завдання, ми бачимо, що ліди на етапах відмова та контракт розірвано відповідно не виводяться. Таким чином, G-PLUS CRM надає можливість гнучко індивідуалізувати бізнес-процеси та логіку роботи фільтрів згідно методології вашої роботи. Такі тонкі налаштування надають можливість забезпечити повну відповідність до тих стандартів, по яких працює будівельна компанія. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку до цього відео. Якщо у вас є запитання, напишіть коментар. Ми обов'язково будемо розглядати всі коментарі та надавати відповіді на ваші запитання, коли такі будуть. Зараз рекомендую перейти до наступного відео з автоматизації, а саме конфіскація ліда, забирання ліда у менеджера у випадку його неприйняття в роботу. Це також надає можливість ще більш гнучко налаштовувати логіку роботи згідно бізнес-процесу для забудовника. Вподобайка, лайк. До зустрічі в наступному відео.